Сподіваюся, що за 25 років Україна пройде той шлях, для проходження котрому євреям знадобилося 40 років. Вона вийде з рабів в вільні люди, і ми нарешті зможемо стати дійсно вільними, і ми зможемо переписати наш гімн, в котрому є слова «ще не вмерла». Ми не маємо казати людям, що ми ще не вмерли. Ми не маємо казати собі, що ми не вмерли. Ми маємо казати, що в нас немає, не може бути навіть думки, що ми вмремо. Тому що, вільні люди завжди будуть жити. Тому що вони, на відміну від рабів, самі власники своєї долі. І я сподіваюся, що нарешті нашим флагом стане. Я дуже люблю наш сучасний флаг, а я б хотів, наприклад, бачити флаг, відпочатковий, той, котрий був в нас завжди, синій флаг на фоні Ярославського соколу, те, в чому наше коріння. Щоб ми були, нарешті сильними, щоб ми були власниками своєї долі.
Але хочемо, щоб
Виховуйте себе перш за все.
йшов.
Будьте свідомими, думайте, що ви робите.
Рекордну кількість людей. Рекордна кількість
Забудьте про те, що є політика, тому що політика – це зло, і вона не потрібна людям.
хочемо. Тут стоїть, пам'ятайте, підніміть свою руку. Це один голос,
Якщо ми говоримо всі, дуже часто говоримо про громадське суспільство, то ми маємо розуміти, що таке громадське суспільство насправді.
який прийшов, хоче
Громадське суспільство – це суспільство, в котрому влада має тільки
надію. Не забирайте
одну не мету, одне завдання – бути відповідальними за міжнародні відносини, а всередині країни люди самі мають себе регулювати.
Зараз є рівно
Тому, сподіваємося, що молодь це зрозуміє і буде брати все в свої руки.
котра година.
Нарешті. Бути свідомими, бути розумними, не нищити себе дуже багатьма неправильними речами. Розвивати перш за все, да, розвивати перш за все не м'язи гаманця, а м'язи своїх мізків, скажімо так. Ну і, в принципі, в здоровому тілі здоровий дух, то й тіло теж треба. Сан, вибачте. Сонці запанує Ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.